Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, мине ще менше години, і ми підемо із церкви у світ. Підемо в світ, який починається так уже бурхливо відразу за церковним порогом. Ми підемо із храму, але чи підемо ми із церкви? Здається, це порожнє питання, але справді часом нас вихід із храму спонукає відчути це переміщення як перехід в інший світ із його законами, правилами, світ, який єдиний може дати нам поживу. І це стосується не тільки поживи тілесної, бо ясна річ, що в церкві ми не можемо прогодувати один одного. Це насамперед стосується поживи духовної. Кінець ХХ століття дав нам дуже спокусливу примару доповнення християнства якимись іншими езотеричними, окультними практиками. Зрештою, вся концепція тих духовних течій, які називаються загально новим віком, New Age, вона будується на ідеї рівноправності різних релігій, різних визнань, як шляхів до істини і можливості їхнього взаємодоповнення. Виникають цілі довкола релігійні напрямки, такі як вчення Асауляк чи Гарафіни Маковій, які згодні приймати церкву як один із периферійних каналів духовного збагачення, але будують свої власні вчення про енергії, якими насичується людина, вчення про просвітлення, очищення людини і багато-багато чого іншого. І ми опиняємося перед тими самими викликами, що 5000 чоловіків та їхні родини, які зібралися біля Христа для зцілення. Вони були з Христом, доки не втомилися.
Починає заходити сонце, вони зголодніли. Чим же насититися їм? І виявляється, що є найпростіші, найелементарніші страви – 5 хлібів, 2 риби, яких, звичайно ж, не вистачить по-справжньому, щоб наситити і найближчих Христових учнів, а не тільки тих, що зібралися довкола нього. І тут сам Христос виявляє свою божественну силу, виявляє себе як друга особа Пресвятої Тройці, звертаючись до апостолів із наполегливим напученням: ви дасте їм їсти, ви маєте те, чим наситити їх. І ці 5 хлібів і 2 риби обертаються на поживу, після якої навіть залишаються цілі коші недоїдків. І всі виявилися задоволеними. Виявляється, церква має те, чим можна наситити людей, і вони не потребуватимуть якихось інших ерзаців, замінників або доповнювачів того духовного скарбу, який несе в собі церква. І пізніше богослов'я навіть виводило із числа 7, 5 хлібів плюс 2 риби, число того найкоштовнішого дару, який несе церква, 7 таїнств: хрещення, миропомазання, покута, Євхаристія, священство, шлюб і оливопомазання. Ми часто приходимо до церкви, не вміючи користуватися її дарами. Так, як буває, коли ми, звичайні користувачі, сідаємо до комп'ютера, володіючи тільки якимись кількома найелементарнішими навичками, і потім здивовано відкриваємо для себе, скільки ще можна зробити на цій техніці. А церква – знаряддя до нашого спасіння незрівнянно складніше і багатше за будь-які технічні засоби чи будь-які вигадані людьми культи, вчення, оздоровчі методики. Церква дає нам все найпотрібніше для спасіння. Тільки нам треба вміти цим скористатися. А для цього треба не квапитися розпрощатися із церквою і не уявити собі, що, виходячи із храму, ми розриваємо із церквою як містичним тілом Христовим і починаємо жити вже за іншими законами, законами світу.
Все своє життя ми залишаємося членами Святої Церкви. І завжди Христос готовий нас наситити своїми дарами. Тільки треба не тікати від Нього, а отже лишатися духовно завжди із Ним. Не залишати молитву в церкві, а продовжувати жити нею. Коли ми перебуваємо в світі, коли рухаємося в транспорті, коли перебуваємо на роботі, навіть тоді, коли обмірковуємо якісь свої проекти, завдання, над якими працюємо. Саме тоді звернення до Христа ненав'язливе, але постійне, прохання Його бути з нами і відчуття Його присутності, воно і стає тією поживою, яке компенсує брак наших власних інтелектуальних, духовних сил, допомагає нам насититися настільки, що ми можемо і інших прогодувати. Тож і сьогоднішнє євангельське читання, історія про насичення 5 хлібами і 2 рибами 5000 чоловіків та безлічі жінок і дітей допомагають нам відчути повсякчасну присутність у нашому житті тієї духовної поживи, яку дає нам церква, яка здатна наситити нас на все наше життя своїми неоціненними духовними дарами. Амінь. Слава Ісусу Христу!